Доброго дня усім! Перед вами насосна група, змішувальна насосна група на систему опалення. Може використовуватися як на систему теплої підлоги, так і на систему радіатора. Але на систему радіатора лише в тому випадку, коли у вас низькотемпературне джерело. Ну, типу тепловий насос, щось в плані того. Це йде італійського виробника фірми BARBERI. Ось температурний режим у неї йде від 20 до 55 градусів. Регулювання здійснюється. Ось тут є позначка шкали, мінімум, максимум, де йде 1, 2, 3, 4, 5 і, ну, типу максимум. Всі позначки позначені цифровим елементом, тому що все ж таки може бути зміна температури відносно подачі. Ну, більш детальніше воно є розписано у технічній характеристиці документації, то, що підложується в комплект до насосної групи. Ось такого типу гаєчка, яка накидається, ця гаєчка йде на циркуляційний насос. В комплекті також йдуть резинки під циркуляційний насос. Тут йде американка, також під плоску прокладку, ну і комплектується таким бочонком. З однієї сторони йде з резинкою, який закручується в колектор, з другої сторони йде під плоску прокладку, який безпосередньо встановлюється ось сюди. Методи підключення йдуть дюймова наружна різьба. Після насосу ось такого типу йде подача, також йде на американці, також йде з ексцентриком, який рухається. Дуже зручний спосіб, тому що колектори стоять на різних рівнях по діагоналі. Ось такого типу має датчик температури. Цей датчик температури запатентований саме фірмою BARBERI, ну, десь на 20 років, якщо не помиляюся. Коли поступає теплоносій, він регулює на температурний режим і відображається таким чином цифри. На даний момент йде температурний режим колектора, ну, 25 градусів. Чим далі, тим буде йти циферки, будуть засвічуватися далі. Кран Маєвського. Ось, що характерно відносно датчика температури, він стоїть як по одну, так і по другу сторону. Тобто ви можете його встановлювати як і правосторонній, так і лівосторонній.
Даного типу термостатичний елемент, він працює до 95 градусів із КВ 3,5. Чому до 95? Термостатичний елемент, який стоїть всередині, який відповідає за саме відкриття-закриття для змішування, він боїться дуже високих температур. Коли буде температурний режим звише 95 градусів, він просто вийде із ладу. І його потрібно буде замінювати. Даний елемент замінюється, це все викручується, знімається, розбирається. Замінити цей елемент також можливо. Зроблено все із сплаву латуні, і бочонки, і гайки, і сам колектор. Ну, а це резиночки йдуть. Під американки, і одна і друга під циркуляційний насос. Іде інструкція. Української мови немає, є мова російська. Зараз розгорну більш так. Показано, що потрібно робити, а що робити не потрібно. Ось на декількох мовах. І є і з іншої сторони також. Показано, як повинні закручуватися бочонки, як має відбуватися саме регулювання температурного режиму. Тоді, коли встановлюється на систему теплої підлоги, ну, бажано використовувати колектор із розходоміром. Коли використовується на систему радіаторного опалення, ну, тоді не потрібно все ж таки розходоміри, тому що траси будуть йти відносно, скажімо, невеликі і відрегулювати вам там не дуже й вийде. Дякую всім за увагу, всім гарного дня!